Святого Духа. Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі браті і сестри, ви знаєте, останнім часом помічаю, що ми настільки звикли до Різдва з його традиціями і звичаями, що от дав Господь нам такий рік, коли снігу немає, і ми начебто перестали відчувати радість Різдва. Тому що ми звикли, що Різдво Христове – це сніг, це колядки, це веселий спів, це ялинка, це запах цієї ялинки, це новорічні ці вогні. І от коли Господь нас усмирив так і не дав нам цього року снігу, начебто і багато хто з нас не відчуває радості Різдва, тому що немає тих зовнішніх умов, до яких ми звикли. Але в нашому житті немає нічого випадкового. Господь швидше за все хоче нам показати важливість розуміння Різдва як внутрішньої події, як події, яка зовсім не пов'язана з тими зовнішніми атрибутами, з якими ми часто її пов'язуємо. Невже справді Різдво Христове це, це лише колядки? Невже це залежить від погоди, щоб ми відчували чи не відчували Різдва? Насправді ні. Сьогодні ми згадуємо таку подію, яка змінила хід людської історії. Сьогодні ми згадуємо ту подію, яка <clears throat> змінила внутрішній стан сотень і мільйон людей за все життя людства. І тому дуже мала віра в тих людей, які лише через погоду, через ті погодні умови, які ми маємо сьогодні, перестали відчувати святість Різдва. Після того, як церква вчить, що після того, як наші прабатьки Адам і Єва згрішили, то в світ, який раніше не знав гріха, цей гріх прийшов. І от е, з того дня, коли Адам зі своєю дружиною не послухалися Бога, вони переступили цю першу і єдину заповідь для них, весь порядок, хід речей в світі змінився. Ви пам'ятаєте, хто уважно читав Святе Письмо, знає про те, що з того моменту Адам і Єва змінилися. Вони стали фізичними, вони мали здаті, почали відчувати, що вони мають плоть. Вони почали розуміти, що ця плоть може їх спокушати. Чому? Тому що прийшов гріх, і навіть Адам завстидався. З того часу навіть звірі почали ставитися між собою один до одного по-іншому. До того часу не було тварин, які би їли один одного до гріхопадіння.
Всі тварини їли рослин, вживали для, для того, щоб жити далі. Але от після гріхопадіння змінилася вся природа. І от сьогодні, коли ми бачимо, що прийшло Різдво, а снігу немає, немає тих умов, до яких ми звикли, ми можемо думати і про те, що те, що змінюється на наших очах природа, вона змінюється не без того, що це є наслідком наших гріхів. Люди настільки грішать, що вся природа, яка пов'язана з людиною, вона змінюється. І ми бачимо між собою, що в нас зовсім не ті стосунки, які були раніше. І от е, сьогоднішнє євангельське читання, воно отрезвляє нас, воно ставить нам до уваги цей важливий момент в історії Христа, історії народження нашого Спасителя. Ми от думаємо, що Різдво Христове – це таке от свято, яке наповнене цими такими романтичними, душевними історіями про те, як засвітилася зірка на сході, як прийшли привітати младенця новонародженого пастушки, як прийшли царі зі сходу. І забуваємо про те, що це все ж таки були живі люди. Це не були персонажі з якоїсь дитячої розповіді, це були живі люди, які прийшли в місто для того, щоб виконати наказ кесаря, для того, щоб переписати весь рід свій. І от уявіть собі вагітну жінку Марію, яка проходила до двохсот кілометрів на ослику. Як це було їй складно, на які це терпіння вона вимушена була переживати під час цієї складної подорожі, яку вона мусила робити. І коли вона прийшла в це місто, для неї навіть не знайшлося такої кімнати, де би вона могла зустріти своє це народження свого сина. Написано, що багато, багато тлумачів Святого Письма описують так от красномовно про те, що всі тваринки, які там були, вони своїм подихом зігрівали Христа. І от люди відмовилися від Христа, від Марії, від Йосипа. І лише ці тваринки, які виявилися набагато людянішими, своїм подихом зігрівали новонародженого немовля. І от ми сьогодні маємо з вами подумати про це, розважати, що сьогоднішнє Євангеліє хоче сказати Господь саме до нашого серця. Наскільки ми з вами є людяними, наскільки ми за це Різдво щось взяли для себе, якоїсь користі. Тому що Господь не просто хоче, щоб ми там співали колядки, не тільки хоче, щоб ми веселилися, щоб ми зустрічалися з родичами, з друзями своїми за застілля. І особливо знаючи, що піст вже закінчився, і можна вже жити знов, як ти жив раніше, тебе вже нічого не стримує.
Але Господь знов показує сьогодні, наказує нам, згадує ту сумну історію про те, що Ірод, засліплений такою боязню і страхом про те, що прийде йому конкурент, суперник, він сказав вбити всіх дітей в Вифлеємі. Наскільки може бути людина зла і жорстока, щоб заради своєї посади вбити когось іншого? Але ми знаємо, що Ірод, він ще гірше зробив. Він не тільки чужих дітей повбивав, тих навіть їх тисячами рахують. Він вбив навіть всіх своїх родичів, своїх дітей, своїх синів і синів своїх братів. Для того, щоб ніхто йому не був конкурентом в його владі. І от ми мусимо з вами подумати про те, що ця історія, вона історія, яка дана нам на всі часи. Скільки ми би з вами не жили на землі, ми завжди маємо чогось навчитися від неї. Тому що нічого випадкового нема, знову ж таки повторю. Господь хоче, щоб ми з вами навчилися без любові до Бога і без любові до ближнього наше життя не має ніякого сенсу. Наше Різдво може бути лише традиціями, які наповнені цими зовнішніми ознаками, атрибутами. От ялинка, сніг, спів. А от не прийшли до нас колядники. Не прийшов сніг, нема ялинки або є штучна, запаху нема. І ми не відчуваємо вже нічого. Нам треба сьогодні подивитися на своє серце, на свою душу. Чи ми пустили туди Христа? Чи ми дозволили Йому народитися в нашому серці? Тому що прийшов Христос не для того, щоб народитися десь там гіпотетично і до мене не мати ніякого стосунку. Христос мусить народитися в нашому серці. І ми мусимо Йому сьогодні це дозволити. Якщо ми не дозволимо, якщо ми не дамо місця Христові, тоді всі наші ці зовнішні вияви Різдва не мають жодного стосунку. Скільки людей, знаючи, що закінчився, формально закінчився піст, сьогодні забувають про це. І ніби доганяють ото, що їх Бог мучив протягом цих сорока днів. Вони мусять зараз від'їсти то все, відпити то, що вони не допили, з'їсти то, що вони не доїли, і провести ще Бог знає як в лінощах, перед телевізором, там я не знаю, хто як. В залежності від того, в кого з нас яка спорчена природа, яке виховання, яка освіта там, чи які зовнішні умови. Але ми забуваємо про те, що нам треба змінюватися, тому що прийшло Різдво. Це до нього ми готувалися так. Ми от готувалися сорок довгих днів, тому що ну, це довгий час для того, щоб себе силувати. Казав Христос, хто хоче йти за мною, нехай відречеться від самого себе, візьме хрест свій і йде за мною. Що це означає? Відректи самого себе. І як це можливо взагалі?
Відректися самого себе – це означає відректися від тих своїх звичок поганих, від того свого гріха, який став вже нашою природою. Ми робимо дуже часто такі гріхи, які вже в'їдаються в наше єство, і ми вже себе без них, а вони без нас себе не відчувають. Вони не існують без нас. Як людина, яка привчилася тридцять років чи сорок років курець, ти не зробиш так, що він за один день перестане курити. Якщо він звик з дитячих років пити, він бачить компанію, що садять дитину, і дають, наливають нібито компот, і все одно заставляють дитину стукатися, нібито заради якогось обряду. Вона виросте все-таки, вона буде пам'ятати, що її тато вчив пити. Тато приходив з роботи і знав, і хвалився, що він щось вкрав, і дитина це чула. Вона виростає, і вона теж хоче красти, бо так зробив її тато. І так, як ми проаналізуємо своє життя, дуже багато з чого, що ми навчилися гріховного, воно передалося нам від наших батьків. Як би ми їх не любили, треба до всього ставитися тверезо. І не випадково кажуть, якщо молодому чоловікові радять перед шлюбом знати, як хоче знати, яка твоя дружина, зазвичай треба подивитися на її матір. Так само і тій дружині новій, нареченій кажуть. Якщо ти хочеш подивитися, який в тебе буде чоловік на старість, подивися на його батька. Тому що ми всі пов'язані між собою. І навіть з природою. От коли, бачите, снігу нема, грішимо, Господь нас так от смиряє. Нібито нічого такого серйозного не відбувається, але все одно настрій не той. Тому сьогоднішній день я щиро всіх вітаю з продовженням Різдвяних свят. Цей день він даний нам не тільки для того, щоб ми посвяткували, а разом з тим зрозуміли, що от були люди, які хотіли побачити Христа, і навіть зі сходу йшли оті мудреці, бо побачили зірку і прийшли і знайшли його. Тобто ті язичники, які, в принципі, ніколи не мали шансів. Якщо б вони жили так, як живуть всі їхні сучасники, вони б ніколи не потребували Христа, вони б ніколи не хотіли йти до Нього, не хотіли трудитися, прикладати зусилля і тим більше щось жертвувати Йому. А ми знаємо, що Господь прийняв ці дари, найдорожчі дари, які може принести людина своєму царю. І от, але були інші люди, які так не, залюб, не злюбили Христа, що навіть били тих, хто був поруч нього. Ми чули цих вифлеємських немовлят, як загубив Ірод. В нас є одинакова можливість уподібнитися і тим мудрецям, які покинули все своє, що вони мали, і прийшли до Бога. Але є можливість злегковажити цією можливістю зустрічі з Богом і поховати Христа в своєму серці, заміняючи його своїми пристрастями, своїми гріхами і звичками, тими, чи які народжені з нами вже, чи ті, які ми самі собі виробили. Тому сьогоднішній день нехай буде для нас таким важливим уроком, щоб ми пам'ятали, що Різдво – це час, коли ми маємо з вами змінюватися. Я був раніше гіршим, а цього дня я став хоча б на йоту кращим, і це все одно для мене Різдво принесло користь. Якщо я був такий самий, який був ще в двохтисячному році, а пройшло вже дванадцять років, і я не змінився, ми живемо в цьому житті даремно. Тому що Господь народив нас не, не тільки для того, щоб ми їли, пили, розмножувалися. Господь нас народив для того, щоб ми добро приносили в цей світ. А якщо ми цього добра не приносимо, значить ми живемо даремно і не виконуємо свої обов'язки. І ми чули з вами нещодавно цю історію, притчу Христову про те, що кожне дерево, яке не приносить плоду, Господь зрубує. Тому пам'ятаймо про це. Дякуємо сьогодні Богові за те, що Він дозволив нам дожити до цього дня. Серед всіх інших справ, які би ми могли робити в цей день. Дякуємо, що Він дав нам розуму все-таки прийти до храму, помолитися, віддати йому честь і славу, як належить цареві. Але разом з тим нам треба ще й просити в Бога розуму більше не грішити, бачити свої гріхи, свої провини, які ми робимо перед Богом і перед ближнім, і попросити в Бога сили більше так не чинити. Я щиро вітаю всіх вас сьогоднішніми світлими днями Різдва Христового. Нехай ці дні для нас залишаться в пам'яті не тільки відсутністю снігу, але й відсутністю наших гріхів. Щоб ми зрозуміли те, що без Бога немає життя, є лише існування. І щаслива людина не тільки та, що собі придумує власне щастя і шукає його, там щось купити собі або кимось стати. Щастя – це коли людина пізнала Бога, тому що Бог – це є джерело всякого щастя. Якщо ми про це не будемо пам'ятати, наше життя тут недаремне. Від чого нехай спасе нас Господь на віки віків. Амінь. Христос народився.
Славімо.